Ну і ще один, хотілося б сказати, щур, але так сталося, що він кот. Юрій Кот.
Bond. James Bond. Off. Fuck off.
Так що там з котом? Неоране поле для епітетів та неприємних дефініцій. Проросійський пропагандист, ведучий антимайдану, координатор кремлівських проєктів, перебіжчик, фейкомет, соратник Азарова, ворог, підозрюваний у державній зраді. А як починав? Шоумен, актор, брендвойс, телеведучий, кінорежисер. Що сталося з Юрою з Житомира, що він так ударився у руський мір? Розібралась Яна Вовк.
Він плюється ненавистю і закликає вбивати українців, збирає кошти на допомогу для окупантів та прославляє Росію. Колись популярний український телеведучий Юрій Кот перебрався на болота ще у дві тисячі чотирнадцятому.
Готовы нас убивать до последнего русского.
Тепер Кот називає себе росіянином, хоч і має досі українське громадянство. Спершу на Росії став журналістом, потім політологом.
С нами на связи журналист, политолог Юрий Кот.
Далі фантастичний кар'єрний зліт. Зрадник керував прес-службою Азірівського так званого комітету порятунку України. Нині працює на посаді декана факультету медіакомунікацій в Московському інституті культури і водночас керує рухом російських українців. Уявіть цю нісенітницю.
По образованию, в том числе кинорежиссер.
Лицемір і лицедій, а ще скандаліст та провокатор. Юра так завзято славив Кремль, що отримав пропуск на пропагандистське ток-шоу Скабєєвої та Соловйова.
Они были все зайки, все были замечательные, а потом оказались кролики кровавые.
И Захарченко.
Закрой рот!
Это те люди, которые убивали наших солдат.
Я тебя не перебивал, мерзавец!
И ты сейчас откровенно.
Закрой рот, сказал!
Яку роль тільки не приміряв на себе уродженець Житомира, адже живе за принципом «хто більше платить, той музику і замовляє». Був і криміналістом-психологом, і неочікувано військовим експертом.
Их в очередной раз Запад просто потрошит. Потрошит до тех пор, пока не придет родной русский брат.
З такими темпами скоро і знавцем релігії стане.
На сегодняшний день идет борьба с сатанистами. Вы посмотрите на них. Вы просто присмотрите, загляните к ним в глаза, к той же Савченко, к тем же вот этим украинским журналистам, которые оправдывают действия украинской власти.
Кот так завзято відпрацьовує російські гроші, що не шкодує себе, тоне у пропагандистській брехні і робить усе, щоб заманити в це болото інших. Чого варта книженція з провокативною назвою «Українці ми русские». Це такий собі апгрейд кремлівських методичок. Аж не віриться, що можна настільки продатися.
Итак, давайте разберемся, почему так важно, в конце концов, для украинца, равно как и белоруса, Осознать себя именно русским человеком.
А все так безневинно починалося. А в Україні Юрій Кот був телеведучим романтичної програми «Все для тебе».
Ну хіба це не смішно?
Однак під час Революції Гідності шоумен переметнувся з романтичної на політичну арену і був на розігріві у тітушок. Прославляв Януковича зі сцени так званого антимайдану. Не зміг Юра відмовитися від легких, хоч і ганебних грошей. Подейкують, що гонорари від регіоналів тоді зросли у сорок разів.
Я, наверное, мог чего-то другое, но не был, но не было предложений. И поэтому я работал там, потому что <laughs> нужно было кормить семью.
Після кількох цистерн цілком заслуженого хейту зрадник вирішив зробити із себе жертву. Інсценував власне побиття.
Оно, видно, целился в нос, но попал больше под глаз. Потом два удара справа, тут хрустнуло у меня оба раза.
Цікаво, чому Юрій Кот не відбивався, коли на нього начебто напали? Адже на Росії він влаштував цілий поєдинок у прямому ефірі.
А ты мне угрожаешь сейчас?
Уже угрожает.
Алло, ты чё?
Я просто спрашиваю.
Ты что сказал?
Я спрашиваю, что ты идешь сюда?
Так, пожалуйста, я попрошу, пожалуйста, без...
Что ты пришел?
без... Вячеслав, не надо. Юрий.
На Московії драматичний талант кота розкрився на повну потужність. Так грає, що аж сам своїм маренням вірить, хоча на болотах так роблять усі.
И что будет потом, да, так небольшая проекция. Кровь, страх, истерика и боль. И Украина засияет вновь.
А Юрій Кот в Україні сяде у в'язницю на п'ятнадцять років або й довічно за те, що зрадив батьківщину та виправдовував російську агресію.